Перевір тумблери.
Поруч зі мною Вова Шкіпер. Він сказав, що він пілот FPV в 159-му батальйоні. Ми не повірили йому і попросили довести. Тож він зараз налаштовує FPV і продемонструє, як він тут літає. Да?
За місяць.
За місяць? І що вже? Є росіяни на твоєму рахунку?
Пока нема.
В процесі?
Я думаю, скоро будуть.
Не біндиться?
Ні. Оп.
Є? Є. Бух. <laughs> Це що?
Да, картинка сипеться.
Не політає зараз Вова, накрився відеопередатчик. Але ми побачили, ти взлетів.
І впав.
В принципі, нормально. А яка задача камікадзе? Взлетіть і кудись впасти, правильно? <laughs> Ну, ладно. Так ти реально місяць як тут? А де був до цього?
Ну, в мене історія така. 3 роки на контракті був, потім звільнився, пішов в поліцію, 5 років в поліції. Звільнився з поліції, прийшов сюди.
Бачите, а кажуть, поліція не воює. Так, а сам звідки родом?
З Звенигородки. Ну, родом взагалі з Рижанівки, з Звенигородського району.
Угу.
А так, останнім часом проживаю в Звенигородці.
Це ти в якому році звільнився і пішов служити сюди? Це ось.
Ну, все, місяць.
Місяць назад.
Да. Ну, трошки більше я там. Ну як, поки ще працював, зв'язався тут з хлопцями з рекрутингу, що, ну, бажаю до них прийти. Мені Влад Скіф виписав відношення, і я по цьому відношенню взяв білет на поїзд, приїхав сюди до хлопців. Тут ми поїхали, пройшли ВЛК і служу по цей день тут.
Так і залишився тут, да?
Так.
А чому вирішив стати саме пілотом?
Ну, перша моя служба була 3 роки, це з 16 по 19 рік. Ну, тоді цього не було, я скажу відверто. І на сьогоднішній день для мене це було щось нове, щось цікаве.
Що тобі тут незвичного в порівнянні з поліцейським життям, цивільним життям?
Ну, З поліцейським багато чого тут, <laughs> ну, тут порівнювати не можу. Колектив дуже, ну, дуже хороший. Нема такого, що ти от працював там, то ну, таких розмов немає.
Ну, навчаю тебе чи кажуть, там, та, ну, що ти таке елементарне не розумієш?
Перші, напевно, тиждень я тренувався на симуляторі, на комп'ютері, на ноутбуці. Потім вже потихеньку тут, без очків, без нічого, піднімав, сідав, піднімав, сідав. І потім вже, мабуть, через неділі дві вже почав літати в очках. Тобто, головне бажання. В кого його нема, цього бажання, ну, ти стільки не пробував, та не вийде. Бо на симуляторі мені з перших, як то кажуть, хвилин все получалося, все нравилося. А коли взяв пульт в руки, вийшов сюди, ну це зовсім інша історія.
Та, ну, мені здається, на симуляторі важче літати, ніж на справжньому дроні, ні?
Ні. Був такий момент, коли дрон прилетів у мене. Ну, то есть, <laughs> да.
Твій же.
Ну, буває і таке.
А ти опасний воїн, я тобі скажу. <laughs> Як так сталося?
Тренувався, тренувався. Десь стіка потягнув не в ту сторону, і він прилетів мені в руку. Ну, а на симуляторі такого нема.
Так, тож, ну, ладненько, це віднесемо ми на ремонт до хлопців ваших. Покажеш, як ти там на симуляторі літаєш. Бо, чесно, поки що я боюся. <laughs> Так, ну що, за скільки трасу проходиш?
По-різному.
А мені здається, він хвилюється. Так, гепнувся разок, це нормально. Ну, FPV-шникам головне ж не швидкість, да? Бо
Ну, чому?
що найголовніше для FPV-шника, як ти вважаєш?
Ну, якнайшвидше дістатися до цілі.
Тоді в тебе швидко батарейка сяде, якщо швидко будеш дуже.
Ну, ціль же ж так само, є, ну, є різні цілі. Піхота, ну, бронетехніка, не бронетехніка, а піхота, він зараз є, 2 хвилини його нема, він вже закопався, десь заховався. Ну. Тобто, чим швидше ти долетиш, тим те більше, ну, більший шанс, що ти його вразиш.
А скільки часу дається на навчання тут? Це ти вже місяць навчаєшся. Ще тобі скільки? Поки не навчишся?
Ну, навчання ж заключається не в тому, що тільки, наприклад, взяв пульт і полетів. Є, ну, є багато аспектів, є карти, якими користуються Збройні сили, тобто потрібно в них розумітися і користуватися ними, і орієнтуватися по них. Так само Як мені пояснював командир Скіф, що задача пілота не лише взяв пульта і полетів. Пілот повинен вміти настроїти дрон, відкоригувати дрон, якщо потрібно, замінити якісь комплектуючі, тобто на бойовій позиції, так як майстерня ж, ну, на бойовій позиції не знаходиться.
І скільки так от годин літаєш в день на симуляторі? Чи літав? Скільки?
Від 2 до 4, це плюс-мінус.
Ні, то ти нормально льотаєш? Та все, скоро скіфа переплюнеш. Да? Ні?
Скіф вже давно не пілот. Скіфа вже переплюнуть хлопці тут, які літають на бойових отак. Отак.
Це ми поняли. 2 години ти літаєш тут, да? Зараз ми глянемо, які тут ще є ігри на комп'ютері. <laughs> Так, дивимося. Mans of War є. <laughs> Танчики, куди без них, да? <laughs> Європейський, добре.
Європейський сервер.
Так, Бліц. Все. Та тут. Короче, 2 години на дроні, 4 години танчики, ще якісь ігри. І тоді нормально буде. Дякую тобі.